Всім привіт! Це «Навколо спорту». Мене звати Костя, і сьогодні ми з вами обговоримо найяскравіші та найцікавіші спортивні події за минулий тиждень. А повірте, обговорити є що. Розпочнемо ми з найяскравішого – це спортивна гімнастика. В італійському Ріміні завершився чемпіонат Європи зі спортивної гімнастики. Завершився він надзвичайно тріумфально для нашої чоловічої збірної. Ми здобули п'ять нагород – три золота, одну срібну та одну бронзову нагороду. Розпочнемо по порядку. В перший змагальний день Олег Верняєв досить неочікувано здобув срібну нагороду в багатоборстві, який, до речі, вважається найпрестижніший вид саме в спортивній гімнастиці. Чому неочікувано? Тому що всі наші сподівання покладались на Іллю Ковтуна, який в багатоборстві допустився декількох невдалих помилок. А в той же час Олег Верняєв досить успішно справився, і, до речі, це його перша нагорода з дві тисячі сімнадцятого року, саме в багатоборстві, що тішить перед наближенням Олімпіади. У фіналі на окремих приладах тут же відзначився наш лідер Ілля Ковтун. Він здобув одразу дві золоті нагороди. Це на перекладині та на паралельних брусах. До речі, саме на брусах він встановив найкращий результат за останні вісім років. Це п'ятнадцять цілих шість десятих. Таку високу оцінку не отримували вже давно. Також бронзову нагороду здобув Назар Чепурний, який отримав свою медаль в опорному стрибку. В цьому фіналі, до речі, також четверте місце зайняв Ігор Радівілов. І, мені здається, найяскравіша перемога – це перемога в командній першості. Тому що е, останній раз, до речі, наші українці вигравали в двадцятому році. Як на мене, такої стабільної, згуртованої команди в нас не було вже дуже і дуже давно. В цій команді в нас поєднався і досвід Радівілова, і Верняєва, і молода і впевнена кров – це Ковтуна, Чепурного. Тому напередодні Олімпіади з таким впевненим результатом, до речі, наша збірна здобула перемогу з результатом двісті п'ятдесят п'ять балів. І якщо порівняти з минулорічним чемпіонатом світу, з цим результатом ми могли виграти. Тоді я нагадаю, що Японія перемогла в командному багатоборстві, тому наші спортсмени виграли б з таким результатом. Хоча на чемпіонаті світу ми навіть не потрапили у фінал. Фінал на цьогорічному чемпіонаті Європи він був досить напружений, тому що на початку наші спортсмени допускались такий ряд серйозних е, і грубих помилок, але зібрались, тому що все ж таки клас наших спортсменів відчутний, і на нуль цілих три десятих бала ми випередили збірну Великобританії. Діліться вашими враженнями, хто спостерігав за цим чемпіонатом Європи, як вам виступ наших українців, як вам, чесно, в мене так навіть аж трішки адреналін піднімається, тому що я вже в передчутті, що буде на Олімпіаді, тому що на чемпіонаті Європи не приймали участь головні конкуренти – це Японія, Сполучені Штати, Китай і так далі. Тому те, що наші показали на європейській першості, це круто, але вже дуже хочеться і з нетерпінням очікую, що буде безпосередньо в Парижі.
До наступних не менш яскравих новин в світі дзюдо. Українка Дар'я Білодід здобула золоту нагороду в новій для себе категорії до п'ятдесяти семи кілограм. Нагадаю, що раніше Дар'я виступала у категорії до сорока восьми кілограм, виступала до Олімпіади в Токіо. В цій категорії вона здобула дуже багато титулів. Вона була чемпіонкою світу, чемпіонкою Європи, бронзовою призеркою Олімпійських ігор.
Club, another club, another club, plane, next place.
І після Олімпіади в Токіо вона змінила свою категорію. Останні чотири роки в неї не було досить таких вагомих спортивних подій і нагород. І ось напередодні також Олімпіади вона здобуває золото. На шляху до фіналу Дар'я перемогла досить впевнених і сильних конкуренток, одна з яких це була срібна призерка Олімпіади в Токіо. Як заявляла сама Дар'я, що трішки змінилось її підхід і вихід навіть на помост в дзюдо, тому що коли вона всі свої основні здобутки здобувала у віці вісімнадцять-дев'ятнадцять років, вона ще не настільки про це все думала і аналізувала. Зараз все набагато так серйозніше і відповідальніше вона підходить до кожного свого бою. Тому, враховуючи, що попереду ще буде чемпіонат світу та, звісно ж, Олімпіада, я радий, що для Дар'ї, мені здається, це буде такий поштовх і стимул ще краще, ще сильніше боротись. І вона молодець, тому чекаємо на її результати далі. З не дуже приємних новин, це те, що, на жаль, на тенісному турнірі в Мадриді, який я анонсував в минулому відео, всі наші тенісистки вилетіли досить рано. Майже всі вилетіли вже в другому раунді, тільки Ангеліна Калініна пробилась до третього е, раунду, де вона поступилась американці Коко Гауф. До новин Олімпіади. Досить плідний видався минулий тиждень по здобуттю нових олімпійських ліцензій для українських спортсменів. А саме у таких видах спорту, як кінний спорт, академічне плавання, стрибки у воду, дзюдо та спортивна гімнастика. З найяскравішого, мені здається, це наш легкоатлет, який е, встановив, до речі, новий національний рекорд в бігу на чотириста метрів, Олександр Погорілко, який пробіг чотириста метрів за сорок чотири цілих дев'яносто чотири десятих секунди. До речі, мені цікаво, чи захоплювались ви спортом і цікавились ви спортивними новинами до того, як е, потрапили і підписались на мій YouTube канал. Тому що, на жаль, в нас спортивно-культурне таке середовище, воно не сильно поширене в інформаційному просторі. Це стосується і телебачення, це стосується і Ютубу. Тому е, я намагаюся розвивати наш україномовний спортивний YouTube канал. Е, підтримуйте мене, не забувайте ставити вподобайку, ставити дзвіночок, щоб не пропускати наступне відео. Нас, до речі, вже набагато більше в порівнянні з попереднім випуском, а це вже, я нагадаю, шостий випуск спортивних новин. Діліться в коментарях, яка вам була найцікавіша новина. Дякую вам всім, що додивились до цього моменту. Чекайте наступне відео. Всім дякую за перегляд. До зустрічі у наступному ролику.
Ось це один із найяскравіших і най, е, найвідданіших фанатів, кіт Олесь. Він поряд тут на кожному ролику. Іноді його видно, іноді його чути. Привітайся. Пока! Чекаємо всіх в наступному відео.